І ще одним корисним прийомом для додавання окремих елементів буде використання спеціальних пензликів, Insert пензликів. Якщо ми стрибнемо в нашу палітру з пензликами, то побачимо, що є набори Extrude, Multicurve, Flat Curve чи, наприклад, CurveTube, а також і мем-примітиви. Це пензлики спеціальні, вони працюють таким чином, що додають додаткову геометрію в нашу сцену, а точніше в поточний сабтул. Для прикладу я оберу, наприклад, CurveTube. Клік. Далі одразу його трошки налаштую. Зроблю так, щоб він постійно малював по поверхні якоїсь геометрії. Далі зайду в розділ Stroke і активую декілька функцій, наприклад, прив'язка до поверхні при редагуванні і зміна як початкової, так і кінечної частинки нашого об'єкту. Також я зроблю так, щоб розмір нашого пензлика, активувавши Size, змінювався і початок був товстим, а кінчик був тонесеньким. Ось така крива це буде робити. Коли я зробив такі налаштування, зменшую розмір пензлику та намалюю ось такі гарні вуса. Як ви бачите, в нас з'являються ось такі елементи. Як я раніше казав, початок товстий, кінчик тонесенький. Далі ми можемо, тягнучи за ці кінчики, переміщувати елемент. Також ми можемо тягнути і всередині. Якщо ми бачимо цю червону рисочку, то це говорить про те, що ми можемо трошки домалювати об'єкт. Якщо треба трошки товще зробити, ми збільшуємо розмір пензлика, клікаємо. Якщо треба трошки сплюснути, ми зменшуємо Z-Intensity, клікаємо і ось такі трошки сплющені вуса. Якщо ми наводимо на якусь ділянку цього пунктиру, клікаємо, затискаємо контрол і рухаємо вліво-вправо, то можемо трошки підкручувати ці вуса. Дуже-дуже зручно, але ж при переміщенні вони будуть зникати. Поки активований цей пунктир, ми можемо поекспериментувати з будь-яким пензликом Curve. Наприклад, ми можемо взяти Curve Flat та побачити ось такий результат. Я підводжу до того, що якщо ми будемо змінювати саме тип пензлика, то можна отримати заміну геометрії, але результат може бути достатньо неочікуваним. Тому далі, коли ви будете вивчати роботу з пензликами, а це, як мені здається, окремий тип мистецтва, майте на увазі, що краще за все кожну форму малювати спочатку. Далі, коли ми зробили такі гарні вуса, трошки підредагували, ми можемо навіть взяти пензлик Move і трошки змінити пропорції. Як ви вже, мабуть, встигли побачити, ці вуса не маскований елемент, а голова, на якій ми працювали, В даному випадку елемент маскований. Так. Я швидко перестрибнув в процесі на голову та намалював ці вуса саме на голові. Далі, коли я вже вирішив, що ця форма для мене достатня, я можу відділити цей об'єкт в окремий сабтул і працювати. Але перед цим зайду в розділ Stroke і видалю той пунктир, щоб він не заважав. Для цього мені потрібен розділ Stroke, далі Curve Function і тут кнопочка Delete, один із методів. Далі, для того, щоб попрацювати з розділенням нашого об'єкта на різні частинки, ми можемо зайти, як я раніше казав, в підрозділ Subtool і знайти тут під палітру Split. В нас є також Merge для з'єднання сабтулів, Merge Down, Merge Visible, Merge Similar і розділ Split. Натискаємо на кнопочку Split Masked Point і отримуємо вуса як окремий елемент. Далі, натискаючи W, можемо трошки попрацювати. Звертаємо увагу, що тут вже активована симетрія, і залишається лише активувати Dynamesh, а він, як ви бачите, переноситься з нашого попереднього об'єкту, тобто голови, всі налаштування перенеслись. А якщо ж не перенеслись чи не були активовані, то ви можете самостійно вже все це активувати. Достатньо просто. Я думаю, тут слід зробити паузу, самостійно подивитися, як працюють деякі з цих наборів елементів, і окремо попрацювати з наборами, які мають достатньо широкий набір елементів всередині себе. Це пензлики набор з приміткою E M M і невеличкою цифрою поблизу. Це говорить про те, яка кількість вже в самій бібліотеці. Ми можемо ось таким чином обрати потрібний та далі вже додати елемент в сцену, змістити сюди і відпрацювати. Якщо в нас активована симетрія, то одразу з двох боків буде з'являтися об'єкт. Ось, наприклад, як зараз. Ставимо. Добре. контрол Z. І невеличка пауза для самостійної практики.